Ні, в 21-му році між США і Росією товарообіг був 34 мільярда доларів.
21-му. Перед вторгненням. Угу.
В 24-му році було 4 мільярда доларів. Товарообіг США сьогодні 7,6 трильйонів доларів. Тобто, якщо порахувати, то в 2021 році це було 0,4%, а якщо порахувати в 2024 році 0,04%. Ну, як ви вважаєте, це дуже такі серйозні торговлі відношення. Да ну, я на нього ложили, послухай. Ну, давай говорити відверто.
Ну, звісно, да.
Ну. Сьогодні друзі і партнери Росії – це Китай, це Індія, це Пакистан, це Туреччина. Оце партнери, на кого розраховує Росія. Перший – це Китай. А я вважаю, що вони вже втратили відношення між собою. І це дуже гарний сигнал.
Угу.
Якщо так пойде далі, я прогнозую розпад в Росії.